Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже всі чули про скандальну історію, яка, в принципі, якщо добре пригадати і знайти, коли розпочалося, це ще стало відомо на початку цього року, десь навесні. Навіть були репортажі від деяких журналістів-розслідувачів, справжніх розслідувачів у Хмельниччину для будівництва власного будинку, за даними, так, зараз зачекайте, щоб я вам дещо трошечки інформації дала, що це таке. Дивіться, головнокомандувач ЗСУ Сирський направив перевірку до 211-го понтонно-мостової бригади Сил підтримки ЗСУ, де керівництво знущалося з солдатів. І тут Українська правда ніби щось з'ясувала. Знаєте, це вже трошечки запізніле з'ясування, це вже було дуже давно, і навіть якщо ви пригадуєте, здається, <clears throat> недавно було нагородження самим Зеленським, і він нагородив цього, зараз я зачитаю, полковника Побережнюка Олега Володимировича. Ось. Тому, я вибачаюсь, бо я листаю тут, дивлюся, ну, всі ви це бачили. Ось, я покажу тільки ось такий одну таку світлинку, щоб ви це бачили, ось як це виглядає. Бо я не знаю, як YouTube зреагує на такі речі. Пам'ятаєте, в клітку сажали, забивали, знущалися, на хрести людей чіпляли і тому подібне. Ну, що ще казати? Тепер запитання. Коли Зеленський його нагороджував, ви знаєте, така підозра, правда? Коли нагороджував, чи знав Зеленський про ті знущання, катування цим полковником? І, наскільки я пам'ятаю, там ціла родина задіяна. Ось, там навіть в ТЦК працювала одна з дружин, чи невістка. Так, дивимося, чи знав Зеленський, коли нагороджував цього полковника. Дивіться, його попереджали. Оця карта говорить, він просто не хотів бачити. Розумієте, ось ця карта говорить, людина не хоче бачити. Іде вже знаки, тобто ця карта, вона попереджає. Увага! Увага! От. А чому він не хотів бачити? Бо він був, бачите, місяць, кубок. Це говорить під тим, що він був під якимись речовинами. Йому не до того. Але він знав.
Ці всі карти говорять про те, що він знав, абсолютно знав. Двічка мечів говорить про те, що людина просто закриває очі. От і все. Чому він закрив на таку річ? Чому він нагородив саме цього? Чому не нагородив справжніх героїв? Розумієте? А саме таких. Такого покидька, скажімо так, який дискредитує українську армію. Чому? А тому, що такий наказ був. Йому наказали, його попросили. Це для того, щоб дійсно покидька нагородити. Угу. Щоб не нагороджувати, щоб, розумієте, треба когось нагородити, скажімо так. І кого, як не своїх. Тобто це людина свого кола. Ось якось так. Тому й треба, щоб, знаєте, зараз я скажу. <clears throat> За заслуги, за відданість саме нашій владі. От за це його і нагородили. І ще, знаєте що? Головніше, що тут іде. Тут йшло в копілочку. Тут, давайте я так поясню, що ці гроші, які збирали цей полковник з своєю сім'єю, там якийсь процент, ну половину точно по цій карті, а то і навіть 70% йшло наверх, тому і мовчав. По-перше, закривав очі, це закривання очі, не хотів бачити цього, хоча знав. Ось, і плюс це постачало. Тому і трималися так в стороночці, ніяких скандалів, все закривали. Оце за замилювання скандалу цього, так? І тому, що їм платили. Тому вони й тягнули гуму і закривали очі на це. Ось якось так. Тепер зараз ми подивимося, чи буде якесь ну, справжнє покарання, чи покарають. Тому що, ну, Сирський, вибачте мене, Сирський. Яка перевірка? Перевірки були ще влітку, здається. Ну, це теж, бо такий наказ дали йому. От Сирському дали наказ, він того і робить. Сирський же ж не є, ну, скажімо, він причеплений до Офісу президента. Він не є самостійною фігурою. Так, чи буде якесь покарання? Або яке? Давайте, яке покарання буде? Ну, підвищення не буде, це точно. Ну, ви знаєте, найбільша якась догана якесь відсторонення, але я не бачу тут ні в'язниці, не порушення якоїсь кримінальної справи. Тут, знаєте, замилення. По-перше, замилення, щоб зійти на ніц, щоб ось так з'їхати у позитивну карту. А це все, що показую, тобто ця справа, ця розвальна, вона розвальна, тобто справа розвалиться на очах. Це вже ось ця карта, ну, можуть зняти його, ну, десь пересунути, десь це. Але конкретних покарань я тут не бачу. Ні. Тут немає покарань, на жаль. Гаразд, бо <clears throat> навіть не знаю, що і запитати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!